Теми сьогодні такі сочні, сочні, соковиті.
Друже, немає такої якоїсь такої сакральної сутності.
Влада посміялася, Олекс посміявся, Ярослав посміявся.
Ми вчимо фантазувати, ми вчимо виходити за рамки, ми вчимо бути креативними і мати фундаментальні знання, а не те, що у вас там записано по проекту і ви продали їх ікс два, ікс три.
Я буду задоволений.
От ми і підійшли до техкомпанії.
Клас, клас.
Стало набагато цікавіше, але й набагато складніше теж.
Ну, але катастрофи якось не сталося. Ну, ну немає такого.
Це в твоєму житті не сталося катастрофи поки що.
І в сімдесят я буду працювати, тому що в мене іншого...
Ну, ти хочеш цього.
Якось ми напрягли всіх, у мене таке враження.
Це наші сильні сторони.
Не все буде просто, але там не буде прям, прям суперкатастрофи.
Ти надто позитивний герой.
Я сьогодні відповідальний за е, цікаву дискусію.
Та ти що, боже, це ж все, боже, це розрив. Тут має зараз бути овація, аплодисменти.
Овація, реально, треба щось на, на цьому.
Да.
Ну, просто, просто пора.